Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД в Рівненській області. Сьогодні маємо 28 листопада, 23 рік. Дещо з обрізкою ми не встигли, але вважаю, по своїй практиці, то не є пізно. Сніг <clears throat> насипав, розчистили, і це залишився один із кущів, старих кущів, якому вже близько 20 років. І я хочу продемонструвати <clears throat> дану метод обрізки на ось цьому кущу. Хочу зауважити, що не, дана обрізка на ріжки або ж на сучочки, на пеньочки, як дехто як каже, не є і не підходить вона для всіх сортів чи гібридних форм. Це треба методом випробувань. Даний кущ я вже практикую досить довго цю обрізку. От. Хочу розказати коротесенько саме як я обрізаю. От. <clears throat> Якщо придивитися ближче, ми бачимо вже обрізаних на цьогорічних ріжках на дві брунечки. Одна і друга. От. Треба залишати по дві брунечки, бо якась одна із них потім, ну, треба <clears throat> в період вегетації наступного року треба дивитися, яка буде ліпша, яка ліпше стартане, де лучше гроночка буде, <clears throat> ну, побіжик буде себе почувати, який крепший. Один осліпляємо, один залишаємо. Не слід зауважувати, враховувати ось отаку от брунючку. Брунючка називається кутова або ж углова. Вона не її не враховуємо. Тут ще, крім цієї, також є сплящі брунючки, тому що кутова або ж углова брунька не завжди виявляється плодоносною та якісною. От. Скільки ріжків залишати на рукавах? Ну, це в залежності від сили росту і від віку куща. В даному випадку <clears throat> пеньочки десь в мене через 20 умовно сантиметрів. Ось тут. Бачите, через 20 сантиметрів, де один ріжок залишаю, де два. Ну, залежить, є отакі от пробіли. Був час, що десь побіжик <clears throat> зламався там, чи по якийсь ріст припинився. Ну, тому ми ось тут більше залишаємо, щоб натягнути оцю от проміжок, оцей заповнити <clears throat> даними плодовими стрілками. От. Які переваги от має дана обрізка? От, як на мене, я спостерігаю на даному кущу і на одній, і на другій гібридній формі більша врожайність, тому що як більший запас деревини, от, і тому таким чином <clears throat> Ми виграємо. Запас деревини, він позитивно впливає на врожайність. Також, що ще тут можна, от у нас, я також тут залишив, ось тут, бачите, є випади, колись випало щось по якійсь там причинам. От, і я, так би мовити, залишив, щоб оцю площину додати. Або ж пізніше я можу взагалі оновити цей рукав, старий рукав, а це от називається, залишив ще, як в народі називається, усилене звіно. Ось, оце, бачите, от звідси пішло, це усилене звіно. Також я на даний наступний рік я можу, де є випади на даних ріжках, тут залишити це усилене звіно і звідси, що пішли нові пагони. На наступний рік я можу, якщо мені з якоїсь причини не подобається, можу удалити, скажімо, з цих пір, вже старенький рукав, можу обрізати старий рукав, а це піде далі формувати аналогічно. От, <clears throat> перший рік будуть плодові стрілки зазвичай, а наступні роки також можу вже на цих ділянках, на цьому місці формувати вже ось цієї лози піньочки або сучочки на плодоношення наступні роки. Таким чином оновлюються рукава. <clears throat> Зараз перейдемо <clears throat> на другу площину. І я продемонструю, як саме ми будемо діяти на цьому рукаві. Ось бачите, так як я говорив, видно, це кутова не беремо до уваги, з цієї однин. Брунічка є з цієї сторони, ось так наглядно видно, і з цієї. Вирізаємо поверх. Далі треба обрізати вище від бруньки, щоб не пересихала брунька. А потім воно ось таким чином. Ось таким чином. Так само і тут. Одна брунічка з цієї сторони, друга з цієї. Одрізаємо вище. От. З цієї сторони одна, друга. Обрізаємо вище. І, власне, отак от нічого тут нового не покажу. В даному випадку пройдемо ще побачимо. Також буде <clears throat> одна лоза якби на заміщення. Ось бачите, тут теж була, от, вторік давав <clears throat> усилене звено. От, воно тут виявився випад бруньки. От. І що ми будемо робити на слідуючий, щоб не викидати. От, бачите, получився хороша в нас лозинка, виросла вона. І одрізаємо ось цей рукав старий. От, він нам не потрібний. От.
От і натомість ось ця стійка, щоб зараз не вилазити дуже високо, очіплювати його. От, оця лоза буде знов усилене звено на наступний рік. І вона заповнить ось цю прогалину. Ось цю. І таким чином ми можемо поміняти рукавчик на наступний рік, як нам виявиться за потрібне. Ну, ось так на цьому ми закінчуємо свій. Дані кущі, на якому я практикую дану обрізку на сучки, це є старий сорт Аркадія української селекції і Надія Азос. Вони дуже хорошо піддаються обрізки на кущі. Не всі далеко форми або ж сорта піддаються <clears throat> добре, тобто не являються добре врожайними на такій форміровці. Практикував я для Преображення, непогано виходить. Непогано виходить на Монблані. Також дуже я задоволений був врожайністю. І от практикував на <clears throat> гібридна форма Байконур. Ну, мені не дуже сподобалося. От. Ну, отак от. Тобто це методом практикувати, якби методом втика. Треба випробовувати на кожному сорті. Але раніше, як це я практикувати, треба, щоб був все-таки запас деревини на старих рукавах. Не сразу, ну, бажано через там, щоб рік-два там поплодоносив, а потім вже <clears throat> ну, робити таку формовку. Який з метод укриттів даної формовки куща на зиму <clears throat> я практикував по-всякому. Спочатку, поки були маленькі ріжечки, я їх прикопував, ці рукава ложив на землю і прикопував. Один із років, це був минулий рік. Минулий рік я взагалі його не вкрив, тому що земля була тепла. Думав, ай, завтра, завтра. І так пройшла вся зима. І, як наглядно, бачите, цей нічого не померзло, все було добре. Я його не вкривав. Цей рік буду практикувати укриття. Буду укривати геотекстилем. Отаким чином я скинув його з першої проволоки. Отаким, бачите, отак от нажимаю. Пришпилю до землі, земля ще не є примерша. От. І пришпилю землі і буду проводити укриття. Можна прямо оці на сучки, на пеньки ложити на рукава. Агротекстиль чи ж геотекстиль, що в кого є.
А може, тут я прибив оці досочки, хочу попробувати зробити таку от арочку, типа, отакі як огірочки накриваємо таку, з цієї сторони таким домиком. Оп. І з цієї сторони приложимо кирпичиком, таким чином теж взагалі можна і пізніше відкривати буде, тому що як почечки вже тронуться в ріст, не буде, можна пізніше укриття знімати, не буде загрози промерзанню брунючок. От, власне, от такий теж такий метод має право на життя. Так що застосовуйтесь, пристосовуйтесь до кожного куща, до кожної форми винограду. Ну, власне, на цьому будемо закінчувати. До побачення, до наступних відео.